Вау, воно навіть в кадр не поміщається. <laughs> Вітаю вас на своєму книжковому каналі. З вами Маруся. І я була на осінньому шопінгу. Прикупила отаку зовсім трішечки декору. Зараз це вам все буду показувати. Окрім цього, я принесла вам свої книжкові плани на осінь. Я зараз в процесі створення нам книжкового бінго і захопилася, знаєте, трішечки створила колонку з завданнями такими готично-містичними і надихнулася дуже, тож притягнула з собою всі книжки, які я планувала ще читати минулого року. Окрім того, тут є декілька новинок. Тут у мене вампіри, відьми, містика, темна академія, готика, все, що я люблю читати в період жовтень-листопад, той такий найбільш похмурий, атмосферний. Ото я зараз з вами поділюся цими планами. Маю надію, що хоча б половинку то й прочитаю. І також у мене тут є ще одна посилочка, тут неймовірно круті свічки, також осінні. Ми почнемо, мабуть, з цього, щоб я звільнила собі зараз простір. Давайте от сюди поставлю. О, буду діставати з підлоги. Я почну з такої чашечки. Це чобіток відьми. Подумала, що мені пасуватиме до мого чтива, це по-перше. По-друге, я можу тако гарненько собі пити каву під час читання, розмов з вами, якусь підбірочку там готичну про відьом вже планую, тому що воно мене надихнуло, воно мені сподобалося. Вартість цього чуда триста дев'ятнадцять гривень. Ось такий чобіток урвала. Там таких, до речі, було багато, тож можете собі спокійно поїхати і прикупити такий же. Ну, мені дуже подобається. Можливо, вам не дуже видно, але тут кажани вибиті, а тут павутина з павучком. Такий добротний чобіток. Хто пам'ятає, в своїх історіях я показувала такого плану, але це був ковбойський чобіток. Вони там теж досі є, і я ще думаю і над ними. Бо ж зараз виходять у нас ковбойські романи, я підозрюю, що я зі спортивних перестрибну саме на оцей стиль. Ось такий череп з іклами. Підозрюю, вампірський. В будь-якому випадку стоятиме у мене на полиці, власне, з таким готичним чтивом про вампірчиків. Єдине, тут була фарба червона з зіниць і з ноздрі от прямо пішла. Я пробувала видалити, замалюю, бо мені здається, що без цієї фарби він буде більш натурально дивитися. Плюс собі подумала, можливо, щось тут всередину а, засуну. Мох я хотіла, щоб, знаєте, воно виглядало більш реалістично. Йому так от сюди моху трішечки набити. Ну, мені дуже подобається його ціна п'ятсот, ой, випадає п'ятсот сорок дев'ять гривень, як ви можете помітити.
Я думаю, що на полиці це виглядатиме моторошно і дуже так вайбово. Наступна покупочка – це знову ж таки стаканчик для кави, для прогулянок. Мені дуже сильно сподобався принт. Він такий в грибочки. Я загалом люблю мухомори і гриби таких е- синіх фіолетових відтінків. Воно мені таке казкове, загадкове виглядає. Його ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Ото сьогодні піду по каву, вип'ю, напишу вам, чи зручно. Всередині ось такий звичайний. Там був ще один такий, якщо я не помиляюся. Має бути комфортно. Мені подобається. Ось такий мухоморчик. Він мені дуже додає настрою. Можливо, серед полиць поставлю, можливо, десь в кімнаті, але воно гарне. чотириста двадцять дев'ять гривень. Ой, річ, в яку я закохалася. Хто дивився «Сонну лощину» Тіма Бартона, там, де ще знімався Джонні Депп, той мене зараз зрозуміє, бо тут безголовий вершник на коні. Він, правда, тримає гарбузика в руках, що додає більше атмосфери і, як на мене, осіннього вайбу. Це виглядає дуже сильно розкішно. От моє, мені дуже це сподобалося. Єдиний мінус, воно не поміщається на моїх полицях. Тож я собі подумала, що поставлю це на тумбу одразу біля ліжка, і, власне, цього чтива буде підпирати мені книжечки, мої плани на осінь. Ну, дуже гарно виглядає. Урвала ось таку подушечку, сезон гарбузиків. Це була єдина покупка в Сінсеї, коштувала триста тридцять дев'ять гривень. На жаль, більше мені нічого там не сподобалося цього сезону. Можливо, розібрали, можливо, ще не привезли чогось такого новенького, гарного, оригінального, тому що більшість речей минулорічних, як на мене, і ну, недостатньо красиві. Воно мені якесь таке все, ну, не то. Хочеться чогось іншого. Але ця подушечка дуже і дуже навіть сподобалася. Вона така затишна. До подушечки ось такий шикарний плед в скелетики та гарбузики.
Оце от ви питали, де я брала свій плед в полунички. От там же ж, я повторюся, в HalfPrice. Там зазвичай є ось такі красивенькі пледики. Правда, це був єдиний, як і в тому випадку. Його розмір п'ятдесят на шістдесят. Такий хорошенький. Думаю, буде мені тепло. Навіть не зараз. Гарний. Річ, яка мені ну неймовірно сподобалася, це підсвічник. Виглядає він моторошно, вражаюче, дуже-дуже гарно. Єдиний мінус – ледь поміщається на полички. Я собі думаю поставити або зверху, там, де у мене є білі книжки, або ж використати десь вдома в декорі. Дуже круто виглядає. Так, знаєте, вражаюче. Його вартість всього лише вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Дуже і дуже красиво. Оце помітила, що вони не дофарбували підсвічник. Добре, що в мене є золота фарба, я це виправлю акуратненько. Класно. Дуже мені сподобалося. Так, і остання річ взагалі не, <laughs> не відноситься до осіннього декору. Це міні-лопатка і граблі. Воно мені дуже треба, бо я люблю пересаджувати завжди весною квіточки на балконі в себе. Завжди це робила руками, тепер я робитиму це лопаткою. Влітку, до речі, воно коштувало чотириста п'ятдесят гривень, зараз триста. Ну, я вважаю, що то дуже і дуже навіть файно, хороша знахідка. Так, давайте швиденько пройдемось по книжкам і тоді на десерт нижній пакуночок. Отже, свою осінь я хочу розпочати зі знайомства книг Лі Бардуго. Це «Дев'ятий дім» та «Біснуватий». Минулого року я вже пробувала читати цю книжку. Я нічого не зрозуміла, вона мені не сподобалася, і я її відклала. Але я знала вже на той момент, що я все одно її спробую ще раз прочитати адекватно, спокійно, не відволікаючись ні на що. Тож я купила одразу другу, як вийшла. Воно мені дуже подобається, її оформлення круте. Ну, тобто це те, що би мало би мені сподобатися. Чомусь я думаю, що воно так і буде, але я, мабуть, була розсіяна, можливо, або не в тому настрої, щоб її зрозуміти, прочитати. Тож цієї осені я даю другий шанс цій серії. Також я хочу дочитати дилогію від Дани Шваб. Минулого року я читала її «Анатомію». Вона мені дуже сподобалася. Це такий легенький готичний роман.
вісімнадцяте-шістнадцяте століття там було, я вже і не пам'ятаю. Але мені сподобалася атмосфера, це було естетично, готично, красиво, романтично, для когось моторошно, для мене, на жаль, ні. Але дуже і дуже файно. Проте я дуже багато чула негативних відгуків, власне, на другу частину, і вони мене відштовхують по сьогодні познайомитися з цією книжкою. Але я вирішила, що все досить, треба прочитати, як не сподобається, то не сподобається, буде сумно, але я просто тоді продам книжку, і вона не займатиме місце на моїх полицях. Але раптом вона мені зайде. Хто, до речі, прочитав, напишіть, як вона вам. Але я хочу, щоб ви мені написали щось хороше, знаєте, мотивуюче, <laughs> щось, щоб мене надихнуло пошвидше її взяти. Те саме стосується Вавилону Ребекки Кван. Дуже багато різноманітних відгуків читала на цю книжку, у мене величезні на неї надії, бо я, в принципі, люблю Ребекку Кван, я читала її «Жовтолику», «Макову війну». Мені подобається, як вона пише. Дуже юна авторка, так от залетіла з ноги в наш книжковий світ і дуже, як на мене, гарно себе зарекомендувала. Але я боюся читати цю книжку, тому що я боюся, що, по-перше, я її можу не зрозуміти, і, по-друге, вона мені може не сподобатися. Мене це дуже сильно лякає. Але я буду робити спроби. Тобто, в мене та, в мене спроб ще не було взагалі, я її так от відкрила, погортала, вона мені сподобалася. Бачу тут відгук Шанон Чакраборті. Це мене мотивує, до речі. Я її люблю. Це авторка «Латунного міста». Отже так, я буду пробувати читати «Вавилон». До речі, я собі замовила одразу з ексклюзивним зрізом. Вона така фантастична, красива. Це, до речі, темна академія, тут студенти вчаться, тут має бути дрібка магії. Щось таке от дуже і дуже файне має бути. До теми темної академії, ніби ми злодії, я теж відкладаю. Кажуть, що було би непогано читати Шекспіра перед читанням саме цієї книжки. З деякими творами його я знайома, але, мабуть, варто б було б освіжити пам'ять. Минулого року я цього не зробила, тому я її не прочитала цю книжку. Чи зроблю я це цього року, я не знаю, але в планах вона у мене є. Можливо, без Шекспіра обійдуся. До речі, тут не такий вже й поганий шрифт. Думала, буде дрібніше.
До речі, воно ще не так погано відкривається, як ті книжки, які в них виходять цього року. Хто читав, напишіть, як вам. One Dark Window. Мені хочеться її перечитати, тому що це готично, містично, трішечки романтично, дуже-дуже атмосферно, красиво. Я би її хотіла, звісно, прочитати вже українською. Минулого року нам її обіцяли, але не сталося. Тому я чекаю на вихід, власне, цієї осені. Якщо не вийде, то я перечитаю знову англійською, тому що мені хочеться, по-перше, знову побувати в цій атмосфері, по-друге, в мене стоїть друга частина нечитана. Це дилогія. Дуже рекомендую вам до неї приглянутися. Мені свого часу дуже сильно сподобалося. Сподіваюсь, що при другому прочитанні я буду так само захоплена цією атмосферою. До речі, у мене тут є новиночка. Ви ще цієї книжечки не бачили. Це, вірніше, комікс Дракула. Це от класика у нас тепер в такому розкішному виданні від Рідбері з чорно-білими ілюстраціями. Дуже красиво. Взагалі дуже хочу вам створити підбірку саме книг про вампірів. Я думаю, на осінь вам воно пригодиться. Так гарно. Така матова обкладинка, софтач, золотко трішечки. І воно таке важкеньке, знаєте. От, в планах комікс. Ну, з цим проблем, думаю, не буде. Це півгодинки і нема того комікса. О! Кінгфішер. Я трішечки гуглила цю авторку. Сула Вернон, її справжнє ім'я, вона пише дитячі книжки, а от під псевдонімом Т. Кінгфішер вона пише щось таке готичне, моторошне. Її стиль порівнюють подекуди з Террі Пратчеттом. Одразу скажу, що його книжки мені не заходять. Я, звісно ж, дам йому ще один шанс. Можливо, я була не в гуморі, можливо, я трішечки іншого очікувала від його книг, але ще жодну не дочитала, тому <laughs> я дам шанс, власне, з циклом про відьом. Якщо мені сподобається, то все, я перечитаю те, що мені не зайшло. У мене перегрілася батарея, тож я дала відпочинок своїй камері. Повернімося до Кінгфішер. Маю її ще дві новинки, які також вийшли у видавництва Жорж. Як бачите, по обкладинкам помітно, що це щось має бути темне. Так і є, за основу цієї історії взято оповідання Едгара Алана По «Падіння дому Ашерів». Тож я очікую, що це буде готично, моторошно і мені здається, це ідеальне чтиво буде на жовтень. Ця ж собі має трішечки більше гумору, сарказму, мабуть, трішечки лайтовіша, і швидше за все я почну знайомство саме з цієї книжки.
Власне, і сам Едгар Аллан По. У мене, до речі, є його фігурка Фанко Попчик. Дуже багато його оповідань екранізовано. Це старенькі фільми, які, швидше за все, ви не бачили. Але я рекомендую почитати, глянути тим, хто дійсно любить жахи, готику, оцю от атмосферу, щось таке містичне, жахаюче, <laughs> то це про нього. Ой, пошкодила собі сторіночку. Ковен. У нас тут відьма, і книжечка має вісімнадцять плюс. Якщо я не помиляюся, це одиночна історія, має бути щось гаряченьке. Багато від сюжету я не очікую, але книжка на англомовному буктоці популярна. У мене вона є від Фейрілуту. Там дуже і дуже шикарні ілюстрації, які додали мені мотивації, і я хочу прочитати її найближчим часом. Вампіри. <laughs> Теж книжка вісімнадцять плюс. Тут у мене геть жодних очікувань, я підозрюю, мені це може не сподобатися, але все одно хочеться прочитати. Якщо я не помиляюся, він до неї звертається «моя тварино», якось так. І я оце от можу і помилитися, але, здається, це ось тут було таке. Хтось із вас мені скидав цю дичину. Але побачимо. Можливо, мені навіть сподобається. Побачимо, побачимо. Одиночна історія, готична, затишна має бути, книжка про книжки, я таке дуже сильно люблю. Тому я собі взяла до найближчого прочитання. Це ось така краса вийшла у РМ декілька місяців тому, здається. І я все ніяк до неї не візьмуся. Ну, дуже гарно. До речі, жодного відгука на неї не бачила, не чула. Що у мене тут ще є? Ось така новиночка, теж від Жоржика, теж неймовірно тонесенька, але тут сказано, що сама авторка обійшла казки братів Грімм. Тобто це має бути похмуро, це має бути моторошно. І я думаю, що мені сподобається. Тут має бути дрібка фентезі, якщо я не помиляюся. Так, ідеальне поєднання жахів та фентезі. І остання книжечка. І остання книжечка Аверіт. Я вже знайома з цією авторкою. Минулого року я читала у неї дослідження утоплення, і мені дуже сильно сподобалося. Знаю, що вона не всім зайшла, але мені особисто дико. Ота атмосфера, я кайфувала. Більше того, мене зачарувала сама історія, я не могла зрозуміти, чи то героїня не сповна з розуму, чи то Це дійсно фентезі, тобто я не розуміла жанру, я не розуміла, що я читаю, але мені дуже сильно сподобалися описи. Досі у мене перед очима ті краєвиди, я досі відчуваю сирість, ту вологість. Мені шалено зайшло, от прям дуже. Я з нетерпінням буду, я з нетерпінням чекаю на продовження і я з нетерпінням чекаю на продовження і, відповідно, хочу знайомитися з авторкою і надалі. Тож взяла її Леді Макбет. Більше того, вона за основу взяла в Шекспіра Макбет. Тож я думаю, що це буде щось готичне, моторошненьке теж. І я думаю, що, знаючи, як вона гарно пише, що вона мене знову ж таки зачарує і, можливо, трішечки обманить. Я не проти такого чтива. Окрім цих книжок, хочу прочитати ще дві, яких у мене немає. Це продовження книги Азраїла. Друга частина вже вийшла, у мене через тиждень вже буде. Я швидше за все відкладу все, що я читаю, щоб прочитати її. І хочеться чогось такого cozy, тому я хочу з Pumpkin Spice Cafe. Вона має бути дуже затишна осіння. Це не ромком, здається, це просто роман якийсь глибокий, з травмованими персонажами. Це те, що я читала, якщо я не помиляюся. Але мені подобається обкладинка, вона натякає, що це буде щось атмосферне, що події відбуватимуться осінню. Тому я її додала в свій вішліст. Якщо хтось читав, поділіться, чи дійсно воно варте уваги. І швиденько покажу вам свічки, які зовсім скоро будуть прикрашати мої полиці. Скажу, що я багато бачила такого виду свічок, мухоморів, але це перші, які мені надзвичайно сподобалися. Мабуть, тому що вони більш деталізовано промальовані, якось продумані, я не знаю, чому причина, але воно виглядає як справжнісінький гриб. Мені подобаються і кольори, тут ще, як бачите, шапочка більш така по краях фіолетова, воно магічно дивиться, як на мене. Дуже і дуже красиво. Плюс широкі ніжки, воно може стояти на полицях без підсвічника. Окрім цих мухоморчиків, ще є ось така малютка. Надзвичайний мухомор, якого я полюбила всім сердечком, як тільки побачила. Це як звичайна столова свічка у вигляді мухоморчика. Це шедевр. Я теж думаю, що вона може стояти без підсвічника, але я не ризикуватиму. Я її поставлю в латунний. Маю тут ще ось такий крихітний білий гриб, який теж виглядає як справжнісінький.
Ось тут у мене свічки для бенто-тортика у вигляді черешень. Зовсім скоро ви їх побачите, бо це я замовляла для річниці ютубчика. Хочу, не знаю, задути свічку на маленькому тістечку, загадати бажання і розіграти якийсь подаруночок серед вас. Тож ви і її побачите. І у мене тут є ще ось таких от два тубуса зі свічками. Давайте дивитися і їх. Ось така листівочка. Тут догляд описується за свічкою. Наліпки мені додали. М-м, щось пахне казково. Ага, це хлібчиком пахне. Який аромат. Це печиво. Я не можу згадати, що я там обирала. Швидше за все, там був хлібчик і печиво. То це печиво. Має два гнотика і кришечку. Ось такий грибочок стоятиме тут біля мене. Але гарно. Якби можна було вам передати аромат. Дуже осінній, затишний, ото хочеться взяти собі гарячого чаю чи кави і якусь свіжу спечену таку випічку солоденьку. Я люблю просто солоденьке. Неймовірно. Це навіть крутіше за хлібчик. О, гарненько стоїть. І у мене тут є ще гарбузик. А це, мабуть, гарбузик пахне хлібчиком. Зараз ми перевіримо. О, зірочки посипались. Угу. А це хлібчик. Гарно. Ось такий гарбузик біленький з жовтою гичкою. Гичко, правильно? Виправте мене, будь ласка. Ай, гарно виглядає.
Ні. Мій фаворит грибочок. Однозначно, грибочок більше мені сподобався. Більш такою закваскою пахне, от як справжній хліб. А це більш такою солоденькою випічкою. Красота! Дуже мені подобається, я бренд позначу внизу під відео. На цьому, власне, все. Всі мої покупки, книжкові плани на даний момент. Згадала, до речі, що минулої осені виходило у мене схоже відео, і воно вам сподобалось, тож для новеньких я додам також посилання на нього. Пишіть в коментарях, що плануєте читати цієї осені, чи готуєтеся ви до неї, так як я. Вам може здатися, що я люблю осінь, але насправді це не так. Я намагаюся її полюбити, але у Львові це зазвичай вісімдесят відсотків дощів, це сирість, похмурість, холод. Її важко любити насправді. Я намагаюся таким чином трішечки відволіктися, там, купити якийсь новий пледик, чашечку, це про якийсь затишок вдома, комфорт. Не знаю, додає воно мені атмосфери і, можливо, якби в нас було трошечки тепліше, якась така справжня золота осінь, то я була б в захваті від цього періоду, насправді. Діліться, <laughs> що ви про це думаєте. Дякую вам за перегляд, за вашу підтримку, лайки. До зустрічі через тиждень.